Координаційна рада.
Консультативна назвемо її, тому що поки що законодавчо, ми вже попередньо про це говорили, поки що законодавчо ми громадську раду не можемо створити.
Ну, Міша, ти поясни конкретно, чому саме.
Так що, чи є питання, то...
Да. Може, є питання, да, чому саме так? Ми спочатку.
Ну є, але а чому? Я хочу послухати, чому.
Ну, давайте будемо спілкуватися, ми для того всі зібрали.
Чому не можна на даний момент створити?
Так. Добрий день, мене звати
Приходьте, приходьте, доброго
Мене
Михайло, я,
дня.
звати Ковач Віктор, громадський активіст, волонтер.
я молодший інспектор сектору правового забезпечення, відповідаю за правове забезпечення управління патрульної поліції. Ми, коли захотіли створити громадську раду, трошки поспішили і не одразу перевірили всю нормативну базу. Там постанова Кабінету міністрів номер сімсот дев'яносто шість, ні, дев'ятсот дев'яносто шість.
дев'ятсот дев'яносто шість.
Вона передбачає створення громадських рад при центральних органах виконавчої влади, тобто при міністерствах, службах, ну, інших центральних органах виконавчої влади та при обласних державних адміністраціях. Там не передбачено створення громадських рад при відокремлених підрозділах, при підрозділах органів виконавчої влади. Відтак нам з керівництва департаменту патрульної поліції вказали на цю неточність і сказали, що нам ліпше створити співпрацю в якомусь іншому форматі. Тобто просто по-інакшому це назвати, щоб ніяких інших органів чи інших структур не було запитань до того, наскільки легітимно було створено таке угруповання. Нам же ж найголовніше, щоб було створено платформу для діалогу, для спілкування і для якихось спільних зусиль, а яким чином це назвати, ну, буде координаційна рада, консультативна рада, ще як завгодно буде називатись, головне, щоб ми створили якусь платформу, якийсь механізм. Не можна назвати громадська рада, назвемо по-інакшому. Тут таке було рішення.
Ну так само в прокуратурі роблять, да? Там теж є консультативна, да?
Ні, про прокуратуру не знаю.
Рада. Ну, тому що також не поширюється на них оцей, ця постанова, про яку ви сказали, тому вони називають консультативна рада, так?
Там своя компанія.
Чи комітет?
Ні, то комітет. Да. Або комісія, точніше, якщо правильно.
Комітет, так?
Добре, я коротенько прозвітую за минулий місяць, за місяць лютий. Загалом нашим управлінням було обслужено по місті Ужгород дві тисячі дев'ятсот тридцять чотири виклики по лінії сто два. Відповідно, місто Мукачево тисяча дев'ятсот вісімнадцять викликів. Як бачимо, росте. Незважаючи на те, що менше днів, <clears throat> менше свят, але все одно викликів більше. Тобто з кожним місяцем все більше, більше, більше викликів. Так, адмінматеріали, скільки кожної роти складено. Якщо цікаво, можна на цьому детально зупинитися. Як яка рота працювала, Мукачівський, Ужгородський. Ну, я вам краще зробимо так, я вам роздам потім, кому потрібно буде. Ви зможете безпосередньо ознайомитись, тому що то цифри, воно нікому не цікаво.
Дні тижня, на які найбільше припадає навантаження, це, як правило, вихідні дні, п'ятниця, субота, в неділю спокійніше і понеділок. Понеділок саме от, денний час. Тобто люди, от, це вже більше про такі адмінправопорушення, що стосується дорожнього руху. Тобто люди повертаються і починають порушувати. Починається Д Т П, починаються затори, відповідно виростає кількість. Крім того, нами була пророблена досить така солідна робота по затриманню кримінального характеру. Наскільки ви вже, якщо цікавились, бачили, було розкрито розбійний напад на іноземця. Було затримано особу, яка от, також бачили вже, яка, скажімо так, з хуліганських мотивів відтяла голову собаці. Ось, відразу поясню, тому що нам я так не зовсім не сподобалось, я читав внизу там коментарі, да?
Зайди в мене, будь ласка, на хвилину.
Питання перше, куди ми діли собаку, що ми, що ми не затримали особу і що ми взагалі по цьому зробили. Я відразу поясню, як говориться, розставлю крапки над «і». Ми, коли перебуваємо на місце виклику, тобто ми з'ясовуємо в першу чергу, чи це кримінального характеру подія, чи адміністративного. В більшості адміністративних подій, да, ми самі можемо прийняти рішення, винести постанову, попередження, зауваження, відібрати матеріали. Що стосується кримінального правопорушення, тобто тут вже рішення приймає слідчо-оперативна група. Ми, коли бачимо ознаки кримінального правопорушення, ми викликаємо СОГ. Після приїзду СОГ старший на місці події, саме слідчий. Слідчий, він є старший, і в складі групи, і над нами старший. Ми просто виконуємо вказівки. Тобто, інспектора виїхали на виклик, з'ясували заявника, затримали особу, на яку безпосередньо вказав заявник, і при якій були там пакет з головою собаки, знаєте, да? І при якій був оцей ніж, мачете. Ось він, да, він похвалявся, да, дійсно, я тоді зробив те, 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 те зробив, ось, нормально, це вже не перший раз. Це все він проговорив на камеру, відео ми в міськвідділ надамо для розслідування справи об'єктивно. Ось, ще там є така кваліфікуюча ознака, наскільки я зрозумів. Я дивився самі матеріали справи, там були свідки, які це все бачили. Тобто, свідки вказують, що декого з них, ну, поки конкретики не було, да, це працює слідство. Але декотрого з них були діти, які, які це, можливо, це все бачили. Тобто, якщо там буде, буде доведено, що ця подія мала місце на очах малолітньої якоїсь дитини, це буде стаття двісті дев'яносто дев'ята, частина друга. Тобто це вже до двох років тюрми. До двох років позбавлення волі, скажімо так. Ось, ну це вже не від нас залежить. Тобто, ми прибули на місце, ми виявили, затримали, зберегли всіх свідків до приїзду групи. Група приїхала. Все, далі всі проблеми, які пов'язані з утилізацією, скажімо так, трупа тварини, з подальшою долею цього громадянина, да, вже вирішував слідчий, який був на місці старший. Ось. Якщо питання якісь є по цьому, можу докладніше розповісти.
А, можете надати пояснення, що таке є грін-карта?
Прошу.
Мені, як пересічному громадянину, інтересно, що таке грін-карта і чому поліція витребовувала в суботу в шістнадцять п'ятдесят грін-карту у громадянина України. Бо людина катається на машині грін-карту.
Візьміть карту, зелену карту.
Вони витребовували грін-карту. То на мої, то лично я е, знімав відео.
Я е, не маю цієї інформації, що стосується грін-карти. Є відділ моніторингу, Віта. Ви щось чули про цей випадок? Про грін-карту витребування?
Субота, шістнадцять.
Це було біля В П К у новому районі, так?
Є біля В П К в новому районі.
А, чи, повторіть, будь ласка, ми собі запишемо, щоб, ну, якщо ми зараз не зможемо.
Є відео, воно в інтернеті вже виложено.
Е, секунду, значить, у суботу, рота ви маєте на увазі.
Шоста бригада вроді була.
Рота не могла бути шоста, тому що шоста не
О, да.
Шоста це му...
заступає на, на місто Ужгород.
Це місто Ужгород, це не шоста рота.
Це не...
Це місто Ужгород.
Це, це у Мукачеві?
шістнадцять.
Ні, в
Ні, в Ужгороді.
В Ужгороді?
Ужгороді біля, біля ВП,
Не могла шоста рота
І, чесно говоря,
біля ВПК.
бути, бо шоста це...
в мене є питання одне по цьому випадку. Подивіться сюди.
Секунду, секунду, щоб ми зараз не цей. Ми, ми фіксуємо те, що ви просите, щоб ми вам відповідь могли дати.
Е, До речі, ви пам'ятаєте номер борта? Е, Цифри, які були на борту?
Номер екіпажу.
Бортовий номер.
От.
Це відеоматеріал
Може, на відео у вас є.
Да, відео є, матеріал.
є. Що це особа безпосередньо, яка приймала участь.
О, ну то ми визначимо швидко, який це екіпаж був.
Е, Дивіться, скажімо так, ви дайте нам е, чи с- якусь ссылку на ці відеоматеріали, чи